Друзі, вітаю! Маємо багато питань від наших клієнтів і підписників каналу щодо того, чому зараз відстрочку дають лише до 9 листопада. І що робити далі? У цьому відео детально розберу це питання і, звичайно, дам декілька практичних порад. Буде інформативно. Поїхали! Звідки взагалі взялася ця дата 9 листопада? Тут все просто. Дивимось пункт 60 постанови Кабміну номер 560 і в одному із абзаців бачимо, що відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більше як на строк проведення мобілізації, встановлений указом президента України. Тут відразу мушу зробити уточнення. До травня цього року, тобто до прийняття постанови 560 і навіть вже після її прийняття, різні ТЦК СП надавали відстрочку, хто як вважав за потрібне. Ми у своїй практиці мали випадки, коли давали відстрочку і на рік, і на 6 місяців, залежно від тривалості існування підстави для відстрочки. Ну, наприклад, по інвалідності чи навчанню. Але зараз, наскільки мені відомо, відстрочка оформляється лише до дати, до якої оголошено загальну мобілізацію. Крайнім указом президента про продовження загальної мобілізації є 470-й указ, яким строк мобілізації подовжено з 12 серпня на 90 діб, тобто до 09 листопада. Саме тому на сьогодні більшість тих, хто вже оформив відстрочку за новим порядком, мають запис у ВОД про відстрочку саме до 9 листопада. Якщо у когось є досвід отримання відстрочки після травня цього року на більш тривалий строк, прошу поділитись у коментарях, це дійсно цікаво. Тим не менш, гадаю, всім очевидно, що мобілізація буде продовжена і після 9 листопада. На жаль. Що ж далі з відстрочкою? Дивимось ту ж постанову 560 і бачимо, що для продовження строку дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаний з виданням указу президента України про продовження строку проведення мобілізації подає на розгляд комісії заяву у паперовій або електронній формі. Тому для тих, хто має відстрочку до 9 листопада, порядок дій наступний. Перше. Чекаємо видання указу президента про продовження строку проведення загальної мобілізації на наступні 90 діб.
Друге. Готуємо заяву про продовження строку дії раніше наданої відстрочки. Звертаю увагу, форму такої заяви ви ніде не знайдете, бо вона нічим не передбачена. Вона подається у довільній формі. Як зразок можете використовувати розроблену нашою командою військових адвокатів. Ви її бачите на екрані. Якщо що, пишіть мені у Telegram або на мейл, і я вам надішлю її у Word. Далі збираємо пакет документів, які будете додавати до заяви. Ось на цьому етапі є нюанси. Необхідності подавати заново ті ж самі документи, які ви вже подавали разом із заявою на відстрочку, не потрібно. 560 постанова цього не вимагає. Але у вас можуть бути обставини, які по факту не змінилися, але для підтвердження їх тривалості дуже бажано надати свіжий документ. Наприклад, якщо вам продовжили інвалідність, тоді зрозуміло, що треба додати нову довідку МСЕК. Якщо ви викладач, тоді бажано отримати свіжу довідку з роботи. На практиці ми мали поодинокі випадки, коли деякі ТЦК СП для продовження відстрочки вимагали до заяви щоразу подавати повний пакет документів. Тому, якщо ви знаєте, що у вас ТЦК СП має такий підхід, що ж тоді подавайте повний пакет для мінімізації ризику відмови. Далі. Подаєте заяву до комісії при ТЦК. Тут теоретично можливі три способи: особисто, поштою і через електронний кабінет. Останній спосіб поки не працює. Деякі ТЦК для уникнення черг прямо просять заяви на подовження відстрочки надсилати лише поштою. Ну, принаймні по Києву у більшості ТЦК така практика. Ну і після подачі заяви чекаємо результатів розгляду. І ще пара важливих нюансів. Комісії при ТЦК самі будуть перевіряти через реєстри інформацію щодо продовження дії підстав для вашої відстрочки. Якщо інформації буде недостатньо, тоді ТЦК направить вам повідомлення про необхідність подання додаткових документів. Це означає, що відмова в продовженні відстрочки через недостатній пакет документів можлива тільки у випадку, коли ТЦК СП повідомив про необхідність подачі додаткових документів, але ця вимога була проігнорована.
Ну, принаймні так має бути згідно 560-ї постанови. Але практика, на жаль, буває різна. Ще важливо, строки розгляду заяви на продовження дії відстрочки постановою 560 не передбачено. І, на жаль, заборони направляти на ВЛК і мобілізовувати, доки така заява розглядається, також відсутні. Тому, якщо ви знаєте, що ваш ТЦК СП, скажімо так, по-особливому розглядає заяви на продовження дії відстрочки, тоді для мінімізації ризиків можна подати не заяву на продовження відстрочки, а нову заяву з повним пакетом документів. Друзі, якщо було інформативно, прошу лайк і традиційно не забудьте сьогодні допомогти нашій армії. Все буде Україна!